Зараз біля мене знаходяться дві прекрасні квіточки. Я б сказала black and white. Як вас звати?
Даша.
Привіт, Даша.
Hello.
Ого. А тебе як звати?
Настя.
Привіт, Настя.
Hello.
Hello. Hello. Я правильно говорю? Чи як? Hello. Як правильно треба казати?
Hello.
Hello. Правильно? Hello. Нормально? Чого не нормально? А ну як правильно?
Hello.
Hello.
Yes.
Yes? Yes. Yes. А yes це типу yes. Yes. Yes.
Це да.
А, yes це так. Все, я зрозуміла. То я ж не знаю. Ага. Скільки ви вже років навчаєтесь англійської мови?
Two.
Two. Ту, ту, ту. Ту-ту, яке ту-ту? Я не знаю.
Два.
А, two це два. Це ж я не вмію навіть рахувати. А ти скільки?
Two.
Two. І ти two, і ти two. Два ту-ту. Але весело, друзі. А що ж? Значить, по 2 рочки, так? За що? Ні, ні, не за що. За стільки років ви вже маєте знати всі слова на пам'ять. Я це кожного запитую. М?
Ну, yes.
Ну, yes, а ти?
Yes.
Добре. Yes, yes, а як буде ні?
No.
No. Yes, no. Yes, no. А як буде не знаю? Я вам скажу. Не знаю. Буде не знаю. Yes, no, не знаю. Ну, а нехай так буде, потім ми запитаємо, як воно буде. Добре. Що любите? Любите іграшки, принцеси, хлопців, що любите?
Princess.
Princess. Ви бачите, я говорю, значить, українською мовою, а мені оце маленьке чудо відповідає тільки англійською. Що це таке? Тебе вчили англійський так добре? Ти вдома теж з батьками говориш англійською?
Yes.
А ти?
Yes.
От зараз знущаються з мене ці дівчата. Так, добре. Хлопців любите?
Sometimes.
Нічого собі. А, в перекладі sometimes це що?
Інколи.
Інколи. Це для всіх телеглядачів, щоб ви розуміли, що інколи любимо, і інколи не дуже. 50-50, а? 50 на 50. А ти?
Так само.
Так само.
Я знаю, що ви підготували нашим телеглядачам невеличкий сюрприз. Зараз ви загадаєте якесь дуже-дуже цікаве і таке нікому невідоме словечко, або навіть якесь речення, яке наші телеглядачі мають відгадати. Ну що ти придумала? Давай.
Pretty.
Угу. Я зрозуміла тебе. Значить, друзі, слово ще раз.
Pretty.
Що це може означати? Перше, гарна дівчинка. Друге, гарний хлопчик. Третє, гарна киця.
Слово pretty.
Pretty?
Pretty.
Pretty це означає гарний, милий, таке.
Гарна.
Ні,
Гарний хлопчик, гарна киця, гарна дівчинка, да, здається?
А що там сказати pretty girl?
Pretty, просто pretty.
Pretty? Ну це гарний просто, це прикметник. Cute це милий.
Ну так. Pretty. Давайте
Pretty.
Дивіться, я собі вже розлігся.
говоримо просто.
Я вже навіть готовий послухати. Я тобі ще...
Працюю.
Коротше, pretty просто гарний, да?
Я працюю над...
Давайте подивимось відгадку.
Бачите, Андрій хоче новий телефон, Андрій хоче новий телефон.
Відгадку давайте подивимось.
Ну що ж, друзі, тепер правильний варіант відповіді. Що це?
Це гарна дівчинка.
Ага, а що, гарний хлопчик не може бути?
Ну, просто бувають тільки гарні дівчинки, а дівчатка, ну і я гарна, і тому ж я вибрала гарну дівчинку.
Ага, тобто pretty відноситься тільки до дівчаток, так? Не може бути pretty гарний хлопець, правда?
Або гарна киця.
Отак, друзі. І будьте завжди гарними і квітучими, так як наші малесенькі сонечки.